Випередити хвороби та подолати болі. В Івано-Франківській обласній лікарні відкрили центр діагностики неврологічної патології. Тут працює семеро медиків. Вони надають допомогу хворим із судинно-мозковою патологією, серцево-судинними захворюваннями, хронічними болями, вестибулярними порушеннями центральної та периферичної нервової системи.
Ми активно е, займаємось визначенням причини серцево-судинних захворювань в, у пацієнтів, зокрема пацієнтів молодого віку, тому що це теж є досить важливо пацієнтів, які перенесли ішемічний інсульт, транзиторні ішемічні атаки, в молодих пацієнтів, пацієнтів працездатного віку.
Також тут лікують фантомні болі. Завідувачка центру Надія Сегін зазначає, з цим синдромом дуже часто звертаються поранені військовослужбовці, яким ампутували кінцівку.
При перетинанні нерву в місці його перетину з часом утворюється невринома. Невринома – це таке якби закінчення нерву, який був перетнутий. І вона викликає біль. Вона викликає біль, коли людина дотикається е, до шкіри е, пошкодженої кінцівки. І наш, м, наша свідомість, головний мозок, розпізнає це як біль е, тої кінцівки, якої не існує. Цей біль є дуже резистентний до лікування. На нього практично не діють таблетовані форми знеболюючих засобів.
Наразі для зменшення фантомного болю у центрі виконують ботулінотоксинотерапію.
Це коли під контролем У З Д чітко визначається місце локалізації невриноми і вводиться ботулі... ботулінічний токсин, обколюється ту ділянку, і це таким чином зменш... впливає на зменшення активності рецепторів, які передають, які передають сигнал, і відповідно зменшується фантомний біль.
Кількість послуг у центрі будуть розширювати. До прикладу, зараз медики готуються до навчання по радіочастотному лікуванню болю. Також буде закуплене відповідне обладнання. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».